Мої вітання, друзі! Канал Ball@heart, з вами Олександр Мірошник. Розширюємо ігрові кордони, але одразу хочу заспокоїти м, моїх футбольних фанів, підписників. Все нормально, футбол нікуди не подінеться. Ну, будемо грати і в подальшому в різні і, іграшки. Зараз е, почнемо проходити Need for Speed дві тисячі п'ятнадцятого року з самого початку. Поїхали! Так, ну я вже говорив, що катсценки дуже симпатично, дуже яскраво виглядають, навіть там все дуже кіношно, в подальшому побачите. Ну а поки що всім приємного перегляду, насолоджуємось. І від копів будемо тікати, так? Ну а ви залишайте ваші коментарі, друзі, в які частини Need for Speed ви грали, які найкращі для вас.
Еле свалили.
О, вот это было круто!
О, привіт, чувак.
Черт, это за нами.
Забей, они еще далеко.
Ты чё, я на условном, блин? Адьос.
Лузер! Ха! Чувак, тебе по-любому надо сюда. Будут известные люди. Познакомлю тебя с моим друганом Трэвисом. У него дофига тачек, от которых он хочет избавиться. Серьезно. Время для апгрейда, короче. Я Спайк! Увидимся там, да?
Круто, круто. Дуже круто, немо, немов кіно якесь дивишся. Ну що, поїдемо. Поїдемо, подивимося. Що далі в нас? Що далі? Так, треба нам зустрітися зі Спайком в клубі. І я так розумію, що ми зараз будемо їхати. Що це в нас за колимага така? Та чело. Ну, погнали. Поки що я буду їздити, е, їздити сам, буду вам все показувати.
Эй, это Спайк. Думал, напишу тебе в Ла. Такая движуха, серьезно.
Е, з-, ну, так, так би мовити, повністю.
Сегодня в Вентуре большие люди, так что гляди в оба, как приедешь.
А там в подальшому, можливо, ці пересування там, е, з місця в місце буду, е, можливо, вирізати.
Местечко не для всех, можно найти. Короче, вот ссылка, глянь на карту. Там увидимся.
Так, ось клуб. Ну, тут же, тут же поруч, тут, тут недалеко, тут херня залишилася. Ага, ну це нам підказка, що, е, по цій ось смузі, по стрілочці треба пересуватися. Ну, приїхали. А тут туса, тут двіж Париж.
Проходи.
Ну, класно дуже. Це, ну, взагалі, я так розумію, що це ем, ціле, цілеспрямовано знімали ось цих людей, так, якщо вірно розумію, ці катсценки для гри. Кіношні вставки, можна так сказати. Справжні люди, справжні персонажі. Need for Speed. Вітаю всіх е, шанувальників швидкості, адреналіну, драйву. Тич, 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 тич. Так, ну тут нам треба зустрітися з якимось спайком, так я розумію? З приводу, з приводу тачок. Туса серйозна, я вам скажу. Я би хотів там прийняти участь. Так, тьолочки, чувішки.
О, старик, вот и ты!
О, привіт, привіт.
<laughs> Выглядишь как надо. Круто. Тут сегодня такие люди собрались.
У мене, до речі, кіпон, кіпон такий колись був, але
А, пошли, покажу тебе своих, давай.
О, привет, рада тебя видеть.
на концерті Пивоварова в Сумах я якомусь пацику в коридорі
Что за малый?
Этот малый только что продрифтил сто пятьдесят метров прямо по перекрестку на ай пять.
подарував.
О, блин, там вся дорога встала.
Звучит симпатично. Не видела, чтоб Спайк был так возбужден. А, да нет, он всегда такой.
А, за это ты меня и любишь.
Робин, удачи в начинаниях.
Поверь мне, у него все будет ништяк. А знаешь что, отведу-ка его к Трэвису прямо сейчас. Может, даст одну из тачек, а то не пройти, не проехать. Погнали!
Так, що далі? Тут на нас чекає.
Привет, Эймс! Это Эйми. Но разве не прелесть?
<laughs> Дуже ввічлива чувіха, ви бачили. Привіт-привіт. Приємно познайомитись. О, тачки вже якісь стоять.
Трэвис! Я тут тебе кое-кого привел.
Що це за сер-боксер?
И зачем? Да ты бы видел этого парня!
Сер-боксер.
Водит, просто крышу сносит!
Опа! Да на тебя сам гонщик внимание обратил.
Точняк, это бог вождения!
Мені цікаво, скільки в подальшому буде таких ось катсценок.
Удачное время для прокачки ты выбрал. В этом городе полно крутых гонщиков, готовых творить историю.
Ну, чим більше, тим цікавіше, здається, так?
У тебя люк, дружище, все звезды в ряд.
Приємніше дивитися і вам, і мені грати.
Самое время браться за дело.
Якийсь такий, він більше <laughs> схожий на якогось наркокур'єра, цей чувак.
Может быть, ты и правда так крут, старичок. Так давай, покажи это там.
Ага.
Вперед, прокатись на них.
Возможно, какая-нибудь и станет твоей.
Так, ну що, з цих трьох тачок ми будемо зараз обирати. Я бачу вже знайомий Субарік, на якому я поїздив колись. Е, прикольна тачка, але ось, не знаю, Honda крута, хоча двотисячний рік взагалі, а це чотирнадцятого року машина. Новіша, але не знаю, ну давайте, мабуть, що жовтий колір, так прикольно, щось українське, але можна колір обра- обрати, звісно ж, будь-який на будь-яку тачку. Давайте на Хонді, з Хонди почнемо. Здається, в мене колись така Honda десь там в попередніх частинах Need for Speed була.
Йоу! Теперь ты в клане, братец. Забирай.
Все, машина наша.
Крутая, правда?
Ну уже, Эймс, я всего-то послушать ее хочу, проверить, что бурчало как надо.
Привет.
Здорово. Пожалуйста, пожалуйста, она же рядом припаркована. Ну.
Спайк, я ж сказала, есть те, кто заплатит сразу и без завтраков, так что...
Правда? Вот так, да?
Именно так.
Стой-ка. Вот.
<laughs> Прикольно, прикольно все це, за цим
Ой, ну это ж совсем другое дело.
Плачу, это же знаю.
стежити, дивитися.
То есть папочка заплатит.
На.
Э, куртка тысячу баксов стоит.
Вот именно.
Така різка діваха.
Будь ты хоть самым лучшим водилой на районе, но если она упрется, ей бесполезно что-то доказывать.
Как поэтично. И, кстати, совершенно верно. Так что...
Как насчет проветриться? Пошли, буду ждать у входа. Экскурсию тебе проведу.
Так, ну що? Погнали, так?
Ну все, ребятки, нас ждут.
За спайком.
Вперед!
А, ну, мапа, все, це я все пам'ятаю. Можна відчин... там будемо відповідати на, приймати телефонні дзвінки, повідомлення, дивитися там по мапі, відзначати, куди нам треба їхати. Це все, це все зрозуміло. Ну, прикольно, фі- фізика, я вам скажу, в дуже такі нові частини Need for Speed я, я і не грав. Хоча, що я пограв? Hot Pursuit, чи як вірно? Пограв, в принципі, непогано. Там графон покраще, звісно, але, але і тут доволі, доволі непогано. Єдине, ну, найголовніше, що мені подобається, це фізика. Я вже, хоча машинка в нас старенька така, Honda, але я відчуваю в поворот, вона непогано входить. Потім ми будемо прокачувати. Звісно ж, там і двигун, і всі, всі нюанси. Так, ледь не, не врізались. Так, стопе, до побачення. Спокійно, об'їхали. І поштовхатися можна, круто. Гра відчувається, я вам скажу, це найголовніше. Дуже не так, а чого я пон... А, все, ми приїхали. То я не робив такий,
Привет.
такий фінт.
Выдержал вторую гонку со Спайком?
Привіт-привіт.
Здорово.
Я тебя недооценила.
Выдержал? Не-не, это Спайк с трудом поспевал.
Цей чувак в, в, сіро, оцей, в сірої кепці дуже такий прикольний.
А, ой, прости. Я не права. Что вы, он просто продул.
Мажорчик, якийсь мажор.
Какие вы злые!
Эммануэль! Эммануэль!
Так, а це що за мен?
Тащись-ка сюда.
Серйозний якийсь чувак.
Фи, фай, фо, хм, фам.
<laughs>
Здрасте, дамы. <laughs>
Взагалі житуха у людей, дивіться, бабла, купа, тачки.
Что? А мне обнимашек. Ну же!
Не треба ходити на якусь роботу, котру ти не любиш.
Боюсь, как бы не придушить такого худощавого.
Зранку до вечора там залишати своє здоров'я.
Ну ладно, малыш, иди-ка сюда.
Люди живуть в своє задоволення, їздять на тачках по місту, вирішують якісь
Не ведись на внешность. За рулем этот зверюга очень шустрый.
Зовут Эммануэлем.
проблеми, питання.
Но для этих лузеров многовато слогов. <laughs> Ладно, Ману.
Еммануель, приємно, приємно познайомитись.
Ничего себе. Эй, это Фред, норвежский молот.
Очень приятно, Фредрик.
Угу. З тобою також.
Так что, может, двинем куда-нибудь или еще посмеемся над Спайком?
У,
Фред, Фредерік.
Мне лично все равно.
вот это да. Хотите есть?
Один
Ага.
Я сегодня только раз ела, умираю с
раз.
Давай, брат.
голоду.
Слушай, куда оно все уходит? Ты ешь, сколько он должен.
<laughs> А, Робин, еще пара-тройку ужинов и будешь нищим задевать.
А, ладно, остряк. Кто последний, платит за меня.
Не-не-не-не. Кто последний, платит за всех.
Нічого, ми також колись прокачаємо свою автівку, суперкар.
О!
Буде все чики-піки. Так, ну що, хто останній, той буде пригощати друзів, е, друзів у кафешці. Тому треба по- поспішити. Не хотілося б витрачати бабла, якого в нас і так, мабуть, що поки що немає. Краще щось на покращення, на апгрейд тачки, на тюнінг. Клас, дуже все атмосферно. Мені, ну, взагалі, я не знаю, я полюбляю такі ігрухи, Need for Speed, по, поїздити. Ну що, ми плюс-мінус, я так гадаю, що е- дві сотні наша Honda непогано набирає. На, блін. Влупився, не побачив трохи. Ну так, мені ще треба звикнути, я давненько не їздив. Так, нас хтось обійшов. Ну, сподіваюся, що, сподіваюся, що я не останній приїду. А ось же тут і фініш недалеко.
Больше, чем на пять баксов не заказываем.
Это же кафе.
<laughs> Ні, все нормально, цей чувак останній.
Тут все дороже пяти баксов.
Всіх буде пригощати.
Тогда давайте без десертов.
п'ять баксів.
Реально охота бросить кому-нибудь вызов. Скорее бы уже следующая гонка.
А, я думала в клуб вернуться. Пошли со мной.
Зачем? Улицы чистые, вся ночь еще впереди. Я сегодня гоняю.
Не, я, пожалуй, в мастерскую. А, со мной не хочешь? Местечко бы тебе оборудовали.
Она знает в этом толк, бро.
Завидуешь Спайке?
А как же, и тем, кто не превышает скорость, тоже.
Вы сегодня Трэвиса видели?
Ага, у него какие-то дела.
Не до пустяков ему.
Магнус Уокер в городе. Видели, они с Трэвисом в клубе говорили.
О, вот почему Спайк торопит.
Ну, зачесоно чувака цього Ему,
Важная встреча.
Встреча с судьбой, друг.
Еммануеля.
Сегодня гоняем.
Топчик.
Покажешь нам, на что способен. Да.
М-м.
Бемс.
Да.
Так, ну що, наша тачила. О, їдемо в гараж, так? Їдемо в гараж вирішувати свої питання. Ну, я вже говорив, що поки що я е, поїду, не буду нічого вирізати, а там в подальшому, ну, будемо, у нас там вже почнуться різні е, перегони, завдання, то тоді вже отаке ось звичайне пересування містом я буду обрізати, так, ледь не, ледь не зустрілися тут лоб в лоб. Крутяк. Ну, я дуже сподіваюся, що YouTube там не, як сказати, не заборонить цей відос, тому що я музику залишив. Так, ну це нам нагадують, що через телефон там і повідомлення, і мапа наша, будемо дивитися там, куди, як краще по місту пересуватися. І пограю, ух, <laughs> влупилися, погравши трохи, я вже знаю, що якщо руйнувати місто, там знаки і іншу херню збивати, необережно їздити, так скажемо, то більше копів за нами будуть стежити, від котрих треба буде тікати. Я не знаю, якщо спіймаю, то що, ну там, мабуть, що штраф буде набігати, доведеться витрачати кошти. Так, ну з цією камерою взагалі прикольно. Якщо я звикну, то ось так і буду, в принципі, їздити. Взагалі так все відчувається, я вам скажу, ну дуже реалістично. Немов ти в тачці сидиш. Хірово, що немає тут, е, так як в Gran Turismo, коли видно руль, кермо, точніше, руки твої на, за кермом. Тут лише капот. Ну, і без того цікаво, прикольно. Оце я би ще прибрав оцю стрілочку, котра вказує маршрут. Не знаю, все одно мапа є, видно, куди їхати. Ну, вона допомагає, як краще обирати положення на трасі, щоб поворот не ось так от входити, як я. Так, щось вже повалили, позбивали, не знаю, аби я щойно придбав собі хоча б таку тачку двотисячного року, то я би обережніше їздив, я би нічого не збивав спокійно. Ну, трохи не вписується вона в поворот, ще її тільопає, заносить. Можливо, це залежить ще від поверхні, там, чи мокро, чи сухо. Ну, звісно ж, має так бути. Ну, і колеса треба подивитися, щоб було щеплення а, з асфальтом нормально. Все це ми прокачаємо. Можна тут, ну це круто, що прокачувати тачки. Губ! <laughs> Влупилися. Так, ну ось здається, що ми, власне, і приїхали. Так, нам нагадують, що ер один для там, при, прийняти перегони, в'їхати в гараж. Протискаємо ер один і заїжджаємо. Красиво все, чітко.
Наша Honda.
Эй, я все слышу. Тронешь мой плейлист — убью.
Так, а ця вже тут. Свої, <laughs> спокійно.
Оу, привет.
Свої приїхали.
Трэвис говорил, ты пару тачек сам сделал. Ну, круто, чё? А, так, одно правило.
Я так розумію, що нам тут місце, так?
Можешь брать что угодно. Правда.
А, нададуть в цьому гаражі.
Только верни туда, где взял. А в остальном полная свобода.
Можна буде користуватися інструментами, але обов'язково класти на місце.
Кстати, это моя новая игрушка. Вот.
На місце. Ух, крутяк!
Только послушай, как рычит.
Оце, блін, звірюга. Клас.
Это будет мой настоящий шедевр.
Мурахи по ш-, по шкірі.
Я прям чувствую. Хочу показать ее Накай-сану, пока он в городе. Благодаря таким, как он, можно прославить эту мастерскую, понимаешь?
Ну, дівчина дуже полюбляє свою роботу. Чи це її життя, мабуть, дуже любить тачки.
Так, ладно, я все. Пойду проветрюсь.
Тачка на прокачку.
Может, встречу Спайка. Ам... А, Трэвис передвинул тачки, освободил для тебя место.
Вона, мабуть, тут і живе в цьому гаражі, так?
Забирай, пока он не заставил. Тут все новым барахлом. Самое время, ну там, привести мысли в порядок, заняться планами, придумать свое видение. Воу, говорю прям как Трэвис.
Так, ну я вірно зрозумів, що ми тут будемо базуватися, ремонтуватися, мабуть,
Так, ну все, ладно, я пошла. М-м- не скучай. И, наверное, увидимся, да?
встановлювати нові фішки на двигун, на, на кузов, на все.
И это... Все, сложи на место. Ладно, давай.
Тич, ну і найголовніше, <laughs> найголовніше це все, що береш, класти на свої місця. Зрозуміло, все нормально. Так, ну ось так от поки що виглядає наша Honda. Ой, тут є різні нюанси. Так, ну тут фарбувати будемо, ну все як завжди, в принципі, стандартні речі. Е, покращувати, тюнінгувати і так далі. Прокачувати будемо нашу автівку, наш суперкар. Можна подивитися ось так от на неї. Все, мабуть, що на сьогодні поки що така відна серія. Далі буде, друзі. Якщо цікаво вам, якщо хочете бачити продовження, то протискайте лайкос. На сьогодні все. Зустрінемось, почуємось, пока.